Вітаю вас! В ефірі телепередача про життя рятувальників та безпеку на щодень. Залишайтесь з нами, і ви побачите. Пожежі та інші надзвичайні події, ліквідовували наслідки яких працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Обласні змагання рятувальників газодимозахисників відбулись нещодавно в Гусятині. Питаннями тимчасово переселених громадян займаються органи державної влади спільно із волонтерами. Роз'яснювальну роботу з населенням провели рятувальники у Підволочиському районі. Вшанувати пам'ять жертв голодоморів та політичних репресій прибули і рятувальники. 2 листопада в селі Славна Зборівського району на території одного із підприємств виникла пожежа зернової сушарки. Вогонь пошкодив 300 кг насіння кукурудзи та покрівлю сушки на площі 15 метрів квадратних. Боролися з вогнем рятувальники 4-го караулу 17-ї державної пожежно-рятувальної частини. Завдяки швидким та злагодженим діям вогнеборців врятовано зерносушку та 75 тонн насіння кукурудзи. На місці події працювала оперативна група управління. 5 діб тривали пошукові роботи на водоймі села Горішній Івачів Зборівського району.
Під час нічної рибалки пропали двоє місцевих мешканців на Івачівському водосховищі. Місцевими жителями було знайдено труп одного із рибалок. Після цього поступило повідомлення в оперативно-рятувальну службу. Підрозділом оперативно-рятувальної служби були організовані пошуки другого рибалки.
Рятувальники, співробітники товариства рибалок та мисливців, водолази Бережанської водолазно-рятувальної станції та волонтери з числа місцевого населення обстежували водойму села в пошуках зниклого безвісті 49-літнього мешканця села Малашівці. Пошуки ускладнювались несприятливими погодніми умовами. Через сильний вітер, великі хвилі та низьку температуру водолази під воду зануритись не могли. 20 листопада тривалі наполегливі пошуки дали результат. Тіло громадянина, зниклого безвісті, виявили у водоймі села Горішній Івачів Зборівського району. Всього до пошуків залучались 30 чоловік особового складу, понад 20 волонтерів з числа місцевого населення, 14 човнів та 3 одиниці спеціальної техніки. На місці події працювала мобільна оперативна група управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області на чолі із заступником начальника управління, полковником служби цивільного захисту Юрієм Берестецьким. Рятувальники застерігають людей від необачної поведінки на водоймах та закликають утриматись від виходу човном на водойму у несприятливий період. Жодне хобі чи улюблена звичка не вартують того, аби для задоволення піддавати ризику власне життя.
Пам'ятайте, дотримання елементарних правил безпечної поведінки допоможе вам зберегти своє життя і життя людей, які знаходяться поруч з вами. Не забувайте роз'яснювати ці правила і дітям. 23 листопада на пункт зв'язку оперативно-диспетчерської служби надійшло повідомлення про пожежу складського приміщення торгівельної бази на вулиці Бродівській у Тернополі. Загальна площа будівлі 5000 метрів квадратних. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив покрівлю складського приміщення. Полум'я швидко поширювалось, розповсюджуючись по внутрішній поверхні покрівлі, охоплюючи все більшу площу. В зв'язку з цим було прийнято рішення про залучення до гасіння пожежі додаткових сил і засобів та направлено до місця події друге відділення Державної пожежно-рятувальної частини, а також чергові відділення частини спеціальної пожежної техніки аварійно-рятувального загону спеціального призначення та третьої державної пожежно-рятувальної частини Тернопільського районного відділу управління. Завдяки оперативним діям вогнеборців пожежу було локалізовано. Для ліквідації осередків горіння рятувальникам довелось проводити демонтаж покрівлі споруди на площі 400 метрів квадратних. Працюючи в екстремальних умовах значного задимлення та низької температури, пожежу рятувальники ліквідували та врятували будівлю складського приміщення торгівельної бази. На місці події загиблих та травмованих не виявлено. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Цей апарат призначений для захисту органів зору та дихання рятувальника. Важить більш ніж 15 кг. Повірте, що працювати в ньому дуже непросто. А як змагатися за звання найкращого газодимозахисника? Подивимось. 12 листопада на базі Гусятинського районного відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області відбулась фінальна частина обласних змагань серед ланок газодимозахисної служби. 9 команд газодимозахисників, які попередньо здобули перемогу в зональних етапах, зібрались у фінальній частині щорічних випробувань, аби продемонструвати свою професійну майстерність та помірятися силами з кращими серед кращих у професії. Підтримати учасників прибули представники місцевої влади, керівництво управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та начальники пожежно-рятувальних підрозділів області. Захід розпочався хвилиною мовчання. Присутні вшанували пам'ять бійців, які загинули під час проведення антитерористичної операції. Звертаючись до учасників змагань, очільник рятувальників, полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей підкреслив.
Сьогоднішній день на території області виникло більше тисячі пожеж. 40% цих пожеж було погашено за допомогою ланок газодимозахисної служби. Не один десяток життів було врятовано саме за допомогою газодимозахисників. Тому наш вишкіл, наша підготовка, вона відіграє дуже важливу роль в нашій роботі.
Першість відбувалась у два етапи. Газодимозахисники здійснювали бойову перевірку ізолюючих апаратів, проводили рятування умовного потерпілого з вікна навчальної вежі та здійснювали пошук і евакуацію потерпілого з теплодимокамери. Усі учасники виступили достойно. В умовах, максимально наближених до бойових, вони продемонстрували свою професійну майстерність, знання та навички. У напруженій боротьбі почесне перше загальнокомандне місце та звання кращої ланки газодимозахисної служби 2014 року виборола команда чортківських вогнеборців.
Команда переможець змагань 2014 року виборола кубок, перехідний кубок імені Ростислава Манащука, який трагічно загинув під час виконання службових обов'язків.
З кожним роком майстерність учасників змагань, я думаю, що вона зростає в зв'язку з тим, що вони бачать більшість, може, тут більш професійні люди виступають, і вони від них набирають цього досвіду. Тому завдяки цьому вони більш стають професійніші.
Відзначились також і рятувальники з Кременця та Гусятина, які здобули відповідно друге та третє місця. В індивідуальному заліку найбільше здобутків у гусятинських вогнеборців. Звання кращого газодимозахисника виборов пожежний рятувальник 10-ї державної пожежно-рятувальної частини сержант служби цивільного захисту Василь Максимів. А кращим майстром бази ГДЗС став командир відділення цього ж підрозділу, старший прапорщик служби цивільного захисту Петро Кшиновий. База ГДЗС 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Гусятин теж визнана найкращою за підсумками огляду конкурсу на кращу організацію газодимозахисної служби. В номінації «Кращий контрольний пост ГДЗС» перемогу здобув особовий склад 17-ї державної пожежно-рятувальної частини Зборівського району. У підсумку переможців і призерів нагородили кубками, медалями, грамотами та цінними подарунками. Чимало людей прибули на Тернопільщину у пошуках безпеки із зони проведення антитерористичної операції та тимчасово окупованих територій. Чимало людей в пошуках безпеки рятуються із зони проведення антитерористичної операції, полишають домівки на тимчасово окупованих територіях. В силу складних обставин вони змушені шукати прихистку в інших областях України. Багато таких людей прибуває і на Тернопільщину. Станом на 26 листопада сюди вже перемістилися 1848 вимушених переселенців. З метою організації розселення цих громадян та надання їм різних видів допомоги в області діє міжвідомчий регіональний штаб, до складу якого входить керівництво структурних підрозділів обласної державної адміністрації, відомчих, громадських та волонтерських організацій. Координує роботу штабу Управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області.
Також на базі управління функціонує консультаційний центр, де кваліфіковані фахівці надають допомогу громадянам як під час особистого прийому, так і під час дзвінків на номери гарячої лінії. З часу створення сюди по допомогу вже звернулось 665 громадян, переважно за інформацією соціального характеру. Передусім їх турбують питання переселення, отримання тимчасового житла та облаштування на новому місці, а також питання працевлаштування та пенсійного забезпечення. За потреби бажаючі отримують і психологічну підтримку. Психологи управління активно співпрацюють із сім'ями вимушених переселенців. Особливу увагу вони приділяють дітям, адже ті є найбільш вразливими та найменш захищеними від різного роду психотравмуючих ситуацій. Психологи вивчають особливості їхньої психічної адаптації на новому місці проживання, спілкуються із батьками, проводять розвиваючі тренінги, навчаючи малечу долати внутрішні страхи та розкривати особистісний потенціал. Важливим напрямком діяльності тернопільських рятувальників є співпраця із волонтерськими та громадськими організаціями в питаннях надання допомоги вимушеним переселенцям з тимчасово окупованих територій. В управлінні Державної служби неодноразово на спільних нарадах обговорювались напрямки співпраці, розглядались питання взаємодії та інші нагальні проблеми. Зокрема, 14 листопада начальник управління Віктор Маслей зібрав за круглим столом представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, департаментів соціального захисту населення, сім'ї, молоді та спорту Тернопільської обласної державної адміністрації, міграційної служби, Тернопільського обласного осередку Товариства Червоного Хреста, благодійних фондів «Карітас», «Вікно життя», «Відродження нації» та інших громадських та волонтерських організацій, що займаються наданням допомоги громадянам, які переміщуються з районів проведення антитерористичної операції. Присутні розглянули ряд важливих питань щодо подальшої координації діяльності державних служб та волонтерських і громадських організацій, спрямованої на надання допомоги вимушеним переселенцям. В ході активного обговорення кожен учасник заходу вніс пропозиції щодо шляхів взаємодії, вирішення нагальних питань щодо прийняття поселення мігрантів, забезпечення їх харчуванням та предметами першої необхідності.
1 жовтня 2014 року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 509 про порядок оформлення і видачі довідки про взяття на облік особи, яка переміщується з тимчасово окупованої території України або району проведення антитерористичної операції. Дана постанова передбачає порядок отримання цієї довідки повнолітньою особою, яка переміщується або звертається особисто, або через законного представника із заявою про взяття її на облік через уповноваженого органу Мінсоцполітики в районі або в місті, або в районній державній адміністрації. Також особа, яка хоче отримати дану довідку, може звернутися до представника уповноваженого органу, який працює в міжвідомчому координаційному штабі з переміщення цих осіб. Прийняття заяв та видача довідок можуть також здійснюватися у місцях проживання осіб, які переміщуються, працівниками житлово-експлуатаційних організацій або уповноваженими особами, визначеними місцевими органами виконавчої влади, міськими або сільськими радами.
Рятувальники зустрічають вимушених переселенців, реєструють, допомагають дістатися до місця тимчасового проживання, надають усю можливу невідкладну допомогу. Кожен громадянин України, що шукаючи прихистку, прибуває на Тернопільщину, не залишається без уваги. Ми приходимо на допомогу кожному, хто її потребує, та спільними зусиллями і надалі робитимемо все необхідне, аби забезпечити для прибулих нормальні умови для життя. Нагадати про безпеку ніколи не буває зайвим. У листопаді рятувальники навчали правилам пожежної безпеки мешканців села Богданівка Підволочиського району. 20 листопада з метою профілактики виникнення пожеж та загибелі на них людей працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області спільно із представниками соціальних служб провели відпрацювання житлового сектору села Богданівка Підволочиського району. В ході відпрацювання населеного пункту рейдовою групою було здійснено обхід 14 дворів. З мешканцями домоволодінь проведені профілактичні бесіди, роз'яснено вимоги правил пожежної безпеки в побуті. Особлива увага приділялась помешканням людей, які потребують соціальної підтримки, самотнім громадянам похилого віку, адже у їхніх господарствах за статистикою існує підвищений ризик виникнення пожеж. Працівники державної служби інструктували громадян з питань експлуатації електронагрівальних приладів, електромережі, приладів пічного опалення тощо. Роздавали тематичні пам'ятки та листівки попереджувального змісту на протипожежну тематику та надавали практичну допомогу. Вікова боротьба нашого народу за право жити, бути чи хоча б існувати на своїй землі не припиняється ні на мить. Від того, чи пам'ятатимемо ми та наші нащадки свою правдиву історію, чи знатимемо ворога в лице, залежить те, чи буде Україна. Пам'ять жертв голодоморів та політичних репресій вшановували цьогоріч 22 листопада. Століттями стогнала Україна під ярмом сусідів, які повсякчасно зазіхають на родючі землі, на працьовитий, талановитий народ і мріють отримати його в рабство, позбавити мови, культури, історичної пам'яті, щоб стерти з лиця землі вільнодумних та свободолюбивих українців. Кращих з них катували та знищували, а покірніших піддавали репресіям та тортурам, щоб назавжди вселити страх, закарбувати в генетичну пам'ять усього народу безвольність та потребу служити.
Символічний хрест виклали зі свічок в центрі Тернополя 22 листопада. Сотні людей прийшли цього дня на театральний майдан вшанувати пам'ять жертв голодоморів та політичних репресій. Усіх присутніх об'єднала спільна поминальна молитва. На мітингу реквіємі були присутні перші особи області, духовні отці, мешканці Тернополя та області. Вшанували пам'ять загиблих і працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області, які також запалили символічні свічки та лампадки, та спільно з усіма присутніми вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. Настав час прощатись з вами. Дбайте про свою безпеку. Пам'ятайте минуле та не допускайте подібних помилок у майбутньому. Врятуємо Україну разом!